Курси валют на 17 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 17 листопада. Ми тут, щоб почати новий робочий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які фінансові тенденції задали вихідні. Понеділок – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень, адже ринок знову набирає обертів. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу євро на готівковому ринку, що майже сягнуло 49 гривень 15 копійок, може бути важливим сигналом для всього валютного кошика. І як правильно считати цей рух, щоб ваш гаманець був готовий до майбутніх сюрпризів. Це як переконатися, що у вашому гаманці немає зайвих чеків перед важливим днем. Краще підготуватися заздалегідь, щоб не пропустити важливий момент. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 42 гривні 04 копійки, євро 49 гривень 98 копійок, британський фунт 55 гривень 40 копійок, польський злотий 11 гривень 57 копійок і молдовський лей 2 гривні 49 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,18-42,30 гривні. Євро можна придбати за 49,03-49,15 гривні. Британський фунт торгується від 55,10 до 55,60 гривні. Польський злотий 11,45-11,60 гривні, а молдовський лей 2,38-2,47 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання. На ринку готівки він стабільно тримається значно вище 42 гривень, демонструючи вузький діапазон. Євро демонструє помітне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах, пробиваючи позначку 49 гривень. Британський фунт має невелике зростання, тоді як польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Початок тижня, як завжди, приносить підвищену активність. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, яке налаштування фільтра застосувати до вашої фотографії. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.